які ще у п'ятому тисячолітті до нашої ери мали таку традицію прикрашати квітами будинки відомих людей. Вже тоді флористи намагалися правильно підібрати всі компоненти квіткової композиції. Для цього навіть виготовляли спеціальні вазони з отворами. Єгипетські флористи були настільки винахідливими, що навіть створили живий комірець. Робили це так: на тонкий папірус приклеювали ягоди, трави, бісер, маслини, листя плюща та фінікової пальми. Згодом захоплення флористикою підхопили їх сусіди – греки. Всі, мабуть, чули про лавровий вінок. Це один з видів флористичних робіт. Вже згодом флористика стала поширюватися Європою, і саме тоді з'явилися перші навчальні заклади. Але повертаємося у наш час. І сьогодні на піку популярності шоколадні букети, які створюють флористи. Це водночас візуальне та апетитне задоволення. Пані Наталя викладає флористику та матеріаловедення. Говорить, технологія виготовлення таких композицій водночас і проста, і складна. Тут важливо запам'ятати послідовність виконання робіт. А ось при роботі з квітами потрібно не забувати про наступні правила.
Флористика заключается не только в работе с живыми цветами, но вот как мы сейчас делаем еще и декорирование. Если мы работаем с живыми цветами, то обязательным условием для того, чтобы наши цветы нас подольше радовали, это правильная срезка цветов, соответственно, срезаются они в определенное время суток, чаще всего это раннее время суток, когда они еще полны соков. После того, как мы правильно срезали наши цветы, мы должны их правильно хранить. Существует определенная температура хранения. Хранят срезанные цветы в специальных холодильных камерах.
На заняттях майбутні флористи опановують всі тонкощі створення квіткової композиції. Наприклад, як правильно сформувати букет для жінки чи чоловіка.
Отличие в том, что, в принципе, мужской букет считается гораздо более строгим. Если в женском букете мы можем использовать самые разнообразные формы, то в мужском чаще у нас распространены формы, он вытянут вверх, параллельные композиции, он не такой пышный, как женский. И в частности также используются зачастую более темные тона цветов, в то время как в женском мы можем себе позволить очень яркие и светлые тона.
Професія актуальна, користується попитом як серед роботодавців, так і серед молоді.
И сегодня на учебу к нам пришла новая группа по профессии цветовод-флорист. То есть эта профессия на рынке труда очень востребована. И очень часто бывает так, что те люди, которые получили уже и два высших образования, но остались без рабочей профессии. И вот на сегодняшний день, сегодня к нам пришло 12 человек, таких вот людей, которые уже имея взрослый возраст, но не имея рабочей профессии, решили посвятить себя этому мастерству.
Серед відомих світових флористів Хітомі Джиліам. Вона прикрашала парк Королеви Єлизавети, коли у місто приїжджав Міжнародний олімпійський комітет. Також працювала вона у різних містах Північної Америки, Японії, Англії тощо. Вона видала чималу кількість книг з квіткового дизайну. Олександр Бермяков – відомий флорист Росії, шанують його роботи і за кордоном. Він займається створенням колекцій квіткових костюмів, які показує на відомому пітерському флористичному фестивалі. Але найбільше його захоплення – це квіткове оформлення весіль. На цю тему він навіть проводить майстер-класи. А ось поки що молодим та перспективним майбутнім флористам спеціалісти радять вмикати фантазію і творити, адже флорист – це в першу чергу творча професія. А вже у наступних випусках ми розкажемо більше про не менш цікаві професії. Боротьба з заторами на дорогах, як за допомогою математичних методів подолати цю проблему. Про це знають донецькі науковці. Справжній жах для водіїв – затори. Стояти у черзі на проїзд звикли вже й донеччани, адже це одна з неприємностей міста-мільйонника. Хоча жалітися на таку незручність більше могли б одесити чи мешканці столиці. Але й Донецьк ця проблема також не оминула. Можливо, просто не в таких масштабах. Але вже сьогодні, аби не допустити поширення цієї проблеми, непогано було б впроваджувати автоматизовану систему управління дорожнім рухом.
Внедрение автоматизированных систем управления дорожным движением, которые основаны на математических моделях движения транспорта, позволяет разгрузить магистрали и повысить пропускную способность, ну, скажем, от 20 до 40%. Это опыт Великобритании, это опыт Лас-Вегаса, это опыт, скажем, европейских стран, Германии, Италии.
Ця система – це комплекс технічних, програмних та організаційних заходів, які забезпечують збір і обробку даних про параметри транспортних потоків. На основі цих даних і здійснюється керування рухом. Простіше кажучи, світлофор, адаптивні знаки та, мабуть, саме серце усієї системи – математична модель допомагають не втрачати контроль над ситуацією на дорозі.
При этом важна не столько аппаратура, которая входит в автоматизированную систему управления, это, скажем, светофоры, адаптивные дорожные знаки, соответственно, коммуникации, всякие дорожные контроллеры, сколько алгоритмы, которые по реальным измерениям, скажем, потока транспорта на разных участках программируют команды синхронизации тем же светофором или адаптивным знаком. И, соответственно, если это рассматривается в рамках города или в рамках автомагистрали, достигаются такие эффекты. Если это рассматривается стандартным способом, без привлечения математических моделей, эти вопросы не решаются.
На практиці всі складові цієї системи працюють злагоджено, досягаючи результату.
Предположим, скажем, что в случае с автомагистралью на некотором участке магистрали возник затор.
Соответственно, те транспортные средства, которые приближаются к этому затору на большой скорости, очень быстро попадут в этот затор, и затор не успеет как бы рассосаться. Но, однако, с другой стороны, если бы перед приближением к затору стоял адаптивный знак ограничения скорости, то, соответственно, эти транспортные средства, соблюдая этот знак, конечно же, снизили бы скорость и позволили этому затору как бы разрядиться, и, соответственно, общая эффективность была бы значительно выше.
У провідних країнах світу проблема заторів стоїть гостро. Для її вирішення шукають різні способи. Наприклад, у Данії мешканців агітують за велосипеди, і таким чином на роботу дістаються 20% громадян. А фіни задіяли у цьому питанні сучасні технології, які відслідковують кількість мобільних телефонів в автомобілях. Якщо цифра зростає, значить, у цьому місці і формується затор. Наприклад, німці розв'язують це складне питання у три етапи. По-перше, змінили час виходу співробітників на роботу. Для одних робочий день починається о 8, для інших о 9 або о 10 годині. Відповідно, і закінчують працювати у різний час. Ще один не менш ефективний метод – це популяризація громадського транспорту завдяки соціальній рекламі. І третій спосіб вирішення цієї проблеми – це синхронізація роботи світлофорів. Багато європейських країн вже активно використовують цю систему.
В 2007 году Нидерланды ввели абсолютно новое расписание железнодорожных перевозок. Потому что старыми методами оптимизировать перевозки в стране, у которой самая плотная, скажем, сеть железных дорог, уже было невозможно. Для этого были привлечены специалисты факультета математики Амстердамского университета, и разработанное ими расписание перевозок позволило внести годовой эффект порядка 70 миллионов евро. Я подчеркну, что это не связано со строительством новых поездов, не связано со строительством новых разъездов, это решение задачи оптимизации.
Наразі науковець працює над дослідженням оптимального управління цими моделями. Як то кажуть, задум гарний, а ось наскільки ефективно буде працювати ця система, залежить не тільки від точного програмування, але й від відповідальності водіїв, які мають дотримуватися правил. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.